Всім привіт! Погода зараз така, що лише дощі. Снігу немає, морозу немає і в будинку ну прям ну дуже волого. Вирішив придбати ОСУШУВАЧ. Отакий от. Без, він працює без електрики, без нічого. Просто поставив і воно збирає вологу. За три тижні назбирав отаку от кількість рідини. Це все діло відкривається от такою от кнопкою і всередині стоїть от такий от бублик. Як ви бачите, бублик тане, вбирає в себе вологу, ну і все отуди вниз падає. Ну поки що бублик, дивіться, ще є чому танути, пройшло три тижні. Ну то думаю, ще попрацює. Оцей ось витвір китайської індустрії коштує шістсот гривень. Я вам скажу, я шукав, то ця штука була самою дешевою. Ну плюс вона працює без електрики. Здебільшого вони працюють на електриці, ці осушувачі, і коштують суттєво дорожче, ніж шістсот гривень. Але зроблено воно в одному китайському підвалі, все простеньке таке, розхлябане. Коли береш в руки, боїшся, щоб не розвалилося. Ну, але поки що не розвалилося. Воду зливати можна через оцей ось отвір, не обов'язково все повністю розкривати. Відкрив, злив, закрив і хай далі собі стоїть та збирає вологу. Також я купив два таких от змінних бублики. Ось, виглядають вони таким от чином. Ось один, чотириста п'ятдесят грам. Ну і ось інший. Ну, також чотириста п'ятдесят грам. Ну, така от штука. Бублики, два штуки чотириста гривень. Тобто один бублик коштує двісті гривень. Чи працює воно? Ну, я думаю, водичка всередині булькає та щось та осушує. Звідки ж вона береться? Ну, зараз напровітрювали будинок і гігрометр показує такі от показники, а зазвичай знаходиться між п'ятдесятью, ну, десь п'ятдесят п'ять показує зазвичай. Називається ця штука Aero триста шістдесят.